Дев'ятий тур чемпіонату України. Рух приймає харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Обидві команди перебували всередині таблиці перед стартом особистої зустрічі. Відтак, ось це протистояння, очний матч був надважливим в плані турнірної боротьби. Якщо говорити про склади команд, то у Руха без несподіванок повернувся Роман після дискваліфікації. Ну а попереду головний акцент на четвірці атакувальних футболістів: Талес, Соломон Отабор, Бойчук та Климчук. Якщо говорити про «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, тут, звичайно ж, Ременюк та Борячук, ось ці гравці, які повинні були робити різницю у команди Едмара. Тож, друзі, давайте дивитися детальний огляд цього поєдинку. Ну і не забувайте заряджати на перемогу свої улюблені команди разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Рух проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, поєдинок середняків чемпіонату України в дев'ятому турі. Матч, який проходив на арені Львів у Львові. І розпочався він із атаки команди Едмара. Правим флангом дуже багато підключалися саме цією зоною харків'яни до чужої половини поля. І перший удар у поєдинку на третій хвилині Мартинюк, до речі, колишній футболіст львівського Руха, пробиває фактично з лінії штрафного майданчика, але пробити прицільно і небезпечно півзахиснику Руха тут не вдалося. Одразу відповідає команда Кучука. Також активні підключення флангових футболістів. Соломон зміщується у центральну зону, пробиває з схожої відстані, що й Мартинюк. Пробиває прицільніше, але забирає м'яч до рук Мозіль. Перша спроба, перший удар в площину воріт від Руха. Рух, який перед цим зміг перемогти полтавську Ворсклу. Команда Кучука набрала три очки і сподівалась в домашньому поєдинку, а саме в домашньому теж здобути перемогу, але ну, ось таким шансом харків'яни могли відкрити рахунок. Габелок вірвався до штрафного майданчика, віддавав прострільну передачу, але м'яч від Дідика зрізається у стійку. Момент, який без рикошету від Дідика, напевно, не був би настільки небезпечним, але м'яч не влітає у ворота. Зараз каркас воріт допоміг Руху відзахищатись, вже був відіграний Паньків, протихід летів м'яч капітану Руха і справді пощастило зараз у цьому епізоді львів'янам, що Металіст свій шанс не використав, а ось свій шанс Рух використав і Довгий скористався навісом від Талеса із кутового, відірвався від суперника, ніхто не заважав опорнику Руха пробивати в цьому епізоді і дуже спокійно з місця, трошки вистрибнувши, Довгий відправляє м'яч у ворота, забиває вже у своєму третьому матчі поспіль Олексій Довгий. Три забиті м'ячі у цьому сезоні.
І одразу після Таллеса саме Довгий є другим бомбардиром команди Кучука. У Таллеса п'ять результативних ударів і вже три асисти, адже саме Таллес виконував навіс із цього кутового, який Довгий реалізував. Спроби Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять атакувати через центральну зону не часто вдавалось пройти, а ось такі передачі, завантаження у штрафний, вони працювали, і Борячук, його перша спроба в матчі на тридцять шостій хвилині, намагався переграти Паньківа, пробивав головою, зміг таки утримати цю передачу. Ще раз дивимося за навісом із кута штрафного майданчика, але переграти Паньківа у цій епіз-, цій ситуації Борячук не зміг. Далі вже моменти другого тайму. Знову багато навісів, знову багато флангової роботи. Жичиков, ще одна передача на Борячука, але тут вже ніхто ніби й не заважав нападнику Металіста, однак з близької відстані Борячук пробиває вище воріт. Наступний момент, знову атака Руха. Климчук змістився до центру, залишив фланг на Ляха, той прострілює до воротарського майданчика, але Бойчук не встигає замкнути цей пас. Мозіль вже не діставав м'яч, але й нападник Руха теж до цього пасу не дійшов. Ще раз дивимося за вриванням до штрафного. І хороша передача по недосяжній траєкторії, але забити львів'янам не вдається. Таллес на куті штрафного майданчика отримає м'яч. Не просто було знаходити зони команді Кучука, і бачимо, наскільки щільно захищались підопічні Едмара. Таллес отримає м'яч за межами штрафного і пробиває в дальній кут, намагався повторити щось схоже до голу ворота Зорі півзахисник Руха, але завдав удару над поперечиною. Диво, з чого все починалося, як Дідик відвоював м'яч на фланзі, ну а потім удар Таллеса, але удар невлучний. Атака від Металіста, швидке підключення Борячука, він зміщується до лінії штрафного майданчика і втретє в цьому матчі пробиває, але знову і знову повз ворота. Дуже стрімко розпочали цю атаку футболісти Металіста, і одразу переведення вперед. Вдається Кравченку зачепитися за м'яч, вчасно віддати під удар Борячуку, але той знову б'є невлучно. вісімдесята хвилина, Габелок виконує кутовий, не вдається пробити після першої передачі, але далі фактично з лінії штрафного майданчика ось такий удар на підбиранні від Ременюка, його блокують гравці Руха, і м'яч вилітає на ще один стандарт. Заключні хвилини поєдинку були спроби у команди Едмара відігратись, але надто поспішали харків'яни. Ось такі ситуації це призводило. Руніч перехоплює м'яч, сам пробиває, але Мозіль з-під кута дістає цей удар.
Дуже швидкий перехід, і Руніч, свіжий футболіст, який вийшов лише в другому таймі, зараз підхопив м'яч, протягнув до штрафного майданчика і вирішив сам завершувати епізод. Сам завдавав цього удару, але не переграв Мозіля. Ще один вихід з оборони від команди Едмара. І знову через фланги отримує передачу на фланзі футболіст харківської команди. Навіс до штрафного. Паньків невдало грає на виході. Габелок таки зміг проштовхнути м'яч в напрямку воріт. Ну, арбітр вказує на центр поля, і м'яч таки перетинає тут лінію. один один стає рахунок на вісімдесят дев'ятій хвилині. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки зрівнює рахунок. Ну, свого домоглися харків'яни. Багато в другому таймі було моментів у Металіста. Рух фактично відмовився від своєї атакувальної роботи і були покарані господарі за те, що перейшли на суто оборонний футбол по перерві. От з першого ракурсу, з першого повтору найкраще було помітно, що м'яч все ж таки перетинає лінію, і Габелок зміг тут заштовхати фактично за лінію воріт. Ну, все розпочалося якраз із невдалої гри на виході Панька. Він не зміг вибити м'яч, а потім ось тут вже не встиг дістати його перед лінією. І так, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виборов для себе нічию в дебютному поєдинку для Едмара та Олега Голодюка на чолі харківської команди. Нічия у грі із Рухом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.